ЄС хоче допомогти Україні фінансово. Європейський Союз виділив 6 мільйонів євро. На певну частку цих коштів претендують всі області України. Однак, аби отримати їх, необхідно представити свій проект та обґрунтувати його важливість. Зокрема, на Львівщині працюють над екологічним та енергоощадним проектами. І додають, ці кошти також знадобилися б і для комунальних потреб області. Заяви з ідеями представники ЄС приймають до 1 липня.
Бачите, який стан сьогодні у нас автодорожнього господарства. Є проблеми, пов'язані з системами <clears throat> водовідведення і водозабезпечення. Дуже важливо сьогодні для кожного. У Львівській області є декілька населених пунктів, які не мають централізованого водовідведення.
Відкритий конкурс, тобто в нас немає квоти або відповідного фінансування, що спрямовано на якусь конкретну область. Все залежатиме від активності органів влади, від їх ідей, ініціативи і якості підготовки проєктних заявок.